Сьогодні поговоримо про таємниці Ватикану, з чого все починалось. Історія про початок Ватикану, вона досить складна, тому що вона містить в собі дуже багато історичної інформації, в якій досить складно розібратись. Але ми все ж спробуємо провести це детективне розслідування. Для мене історія початку Ватикану, серця і самої сутності християнства – це історія не про єпископів. Початок цієї історії, він лежить за межами християнства. Одним із засновників церкви є апостол Петро. Через призму його історії ми і будемо розглядати ті події. Спочатку давайте трохи пройдемося по джерелам. Перед вами дім в Капернаумі. Це дім, в якому жив Петро зі своєю сім'єю. Це було місто паломництва. Там багато графіті від прибічників християнства перших віків. Графіті в даному випадку – це археологічний термін, який означає письмові згадки, зроблені на стіні чи іншій поверхні. Є така книжка авторства Задворного. Називається вона «Історія римських пап від святого Петра до святого Симпліція». Це просто зручний збірник, в якому скомпільовано інформацію про згадки від різних істориків, різних сучасників, людей перших віків. Все це непрямі докази, вони є непрямими доказами. От, і нижче я трохи вам їх представлю. Климент Римський – це автор, що помер у 97-му році нашої ери. У 96-му році він пише своє послання у стилі апостольських послань. І це послання про смерть апостолів Петра і Павла у Римі. Далі автор Ігнатій Антіохійський. Він зазначає те саме у 107 році про смерть Петра і Павла у Римі. Далі Тертуліан, це автор другої половини другого століття і першої половини третього століття, зазначає, що був Петро у Римі, його було страчено у Римі і поховано. Пресвітер Гай, друга половина другого століття, він надає згадку про могилу Петра, яка має назву Трофей. Ця згадка – це своєрідний спір між ним і іншим автором, який вважає, що місце загибелі апостолів – це Азія. І Гай, він відповідає не аргументацію, а він каже тут як людина, яка проживає як місцевий, да, як римлянин. Він, значить, каже, що а ти, типу, прийди, і я тобі покажу це місце. Я знаю, де вони поховані, вони поховані там-то і там-то, якщо ти підеш по тій-то дорозі, ти знайдеш їх могили. Далі ще один автор, Євсевій Кесарійський. У своїй згадці він описує історію, яка сталася раніше. От, а історії це взагалі, ну, такі усні оповідання, які передавалися, передавалися, і тоді їх хтось таки записував. От, і це згадка про пожежу, яку пережив Рим, і це було у 64-му році. І <clears throat> Він зазначає, що подейкували, що Нерон, він хотів збудувати нове місто, а старе тоді йому десь варто було діти, і він його вирішив спалити. Але для народу, щоб все це виглядало дуже гарно, він зробив винними християн. І ця історія дуже класно, типу, всім підійшла, тому що римляни були язичниками, і релігія в них була політеїстична. Християнство – це монотеїстична релігія, і вони взагалі, римляни, не розуміли, чим займаються християни. А за природою людською, коли щось є незрозумілим, воно є чужим автоматично. І дуже класно, ось хто винен, то усі чужі. І їх зробили винними. І там, ну, значить, якщо їх зробили винними, їх страчували. Петра, як їх лідера, також стратили. І в контексті цієї історії Євсевій Кесарійський, він згадує про могили Петра і Павла, він також його згадує, але про Павла це зовсім інша історія, ми тільки трошки сьогодні її торкнемось. От, але от він каже, що є ось такі могили в тому-то місці з іменами апостолів. Таким чином, від різних авторів і з різних часових проміжків, з різних джерел ми дізнаємось, що були такі люди, апостол Петро, апостол Павло. Їх було страчено. Петра було страчено шляхом розп'яття на хресті, головою донизу. Кажуть, що він сам так захотів, щоб показати таким чином, що його не може бути страчено, як Христа було страчено. А Павла, власне, його стратили, обезголовивши мечем. І це був привілей, тому що він був громадянином Риму. Ну і, власне, зауважте, що його завжди зображують з мечем. Тепер будете знати чому. Апостолів Петра і Павла, їх було страчено, власне, як і багатьох християн у 64-му році, коли сталася велика пожежа у Римі. Ще я хочу привести вам згадку римського історика Тацита. Він пов'язує Нерона і християн у дуже негативному ключі. Тацит згадує історію з походженням пожежі у Римі і зазначає, що римляни насправді розуміли, що християни не винні у виникненні пожежі. Вони розуміли, що це якісь там політичні ігрища Нерона. Але разом з тим він зазначає, що панувала така думка у суспільстві, що християни самі винні, що їх звинуватили у цій пожежі, бо вони вірять в одного Бога і взагалі займаються незрозумілими речами. Ну, знову ж таки, оця штука, що вони незрозумілі, а значить чужі, а значить заслуговують на смерть. Також Тацит згадує головного проповідника християн Ісуса, якого стратив прокуратор Іудеї Понтій Пилат при імператорі Тиберії. Він каже, цитую, «Після страти вдалося ненадовго придушити цю напасть в Іудеї, звідки вона бере свій початок. Але напасть знову шириться, тепер вже в Римі, куди стікається все мерзенне і де воно знаходить своїх прибічників. Також він згадує, як і кого страчували із християн, дуже-дуже детально описує. І він буквально каже, що християни, вони здійснюють злочин проти людства. Тобто у картині світобачення римського історика політеїстичної релігії монотеїстичні християни Здійснюють злочин проти людства, тому що вони інакші. До речі, християнство, воно ж було таке революційне, як би зараз сказали, з лівим таким нахилом сильним, тому що воно пропонує рівність, воно пропонує проповідування жінкам. Це взагалі на той час нонсенс було, тому що Римська імперія, панівна імперія, там жінкам ніхто не проповідував. Жінки це були не люди, це були ну, такі істоти в услужінні у чоловіків, скажімо так. А християнство, воно прирівнює всіх. Там неважливі були ніякі там соціальні досягнення, або жінка ти чи чоловік, чи дитина, там все було, типу, рівне. Ну, взагалі, ідеї, які пропонувало християнство 2000 років тому, вони були супер інноваційними, вони просто буквально перевертали світ, ніхто так не мислив до них. Але Тацит, він все ж таки намагається бути об'єктивним. Ну, по-перше, він таки згадує, що християни не були винні у пожежі, і римляни це розуміли здебільшого. Також він зауважує, чому римляни це роблять, тому що світ поляризований, ти або з нами, або проти нас, християн мало, значить вони не такі, вони проти нас. Також Тацит зазначає, які саме були страти. Вони були дуже жорстокі, християн одягали в якісь шкури, спускали на них собак або диких звірів, страчували на хресті шляхом розп'яття на хресті. Це було дуже популярний метод страти у Римській імперії для неримських громадян. От, а потім ще ці хрести зі страченими, їх там підпалювали, вони як смолоскіпи горіли, щоб наводити страх. Християни, вони реагували спокійно на ці всі страти, вони демонстрували мужність, спокій, твердість. І оця штука, вона римлян, для яких оця історія про мужність і самопожертву, вона для них взагалі не пустий звук, тому що вона ще прийшла до них з античності. І Тацит, він буквально показує, як римляни від схвалення, страт і ненависті до християн, вони роблять цей перехід, коли вони в якийсь момент розуміють, що дивіться, ці люди, вони такі стійкі, вони мужні, і це викликає в них повагу до християн. Але все ж таки до історії там прийняття чи якісь таких штук це ще дуже далеко. Як вже було зазначено, Петра також страчують, він лідер, він єпископ, власне, папа для християн. Його страчують шляхом розп'яття головою донизу на іподромі. Цей іподром – це було також досить популярне місце страти для християн. Цей іподром його називають ще цирком. Його було збудовано на Ватиканському пагорбі, і це місце, де знаходився цей цирк, цей іподром, воно є паралельним до сучасного собору Святого Петра. От цю місцину, ці ватиканські пагорби, їх ніхто не заселяв, тому що там Була така болотиста місцевість, тому що поряд Тибр. Болотиста місцевість означала малярію, ну, тобто такі нездорові місця. Але для іпподрома сойдет. Ну, був іпподром там. Власне, окрім страт, там в основному проводились кінні змагання. А також, за свідченням Плінія, у центрі цього іпподрому стояв обеліск, який десь у 30-х роках до нашої ери або трошки пізніше привіз з Геліополя, це таке єгипетське місто солярних божеств. Наразі це один із районів Каїру. Так ось, це привіз Октавіан. І це було його, власне, символом тріумфу, перемоги над Клеопатрою, там, Марком Антонієм. До речі, історія про Клеопатру є також у мене на каналі. І ось Октавіан, він з Геліополя привозить цей обеліск до Олександрії. А вже у 40-х роках нашої ери Калігула привезе його з Олександрії до Риму, до, власне, цього цирку Нерона, до іпподрому на Ватиканському пагорбі. Обеліск неймовірно важкий, він із червоного мармуру. І там була ціла експедиція по його транспортуванню. До речі, цей обеліск, він був не тільки уособленням солярних божеств, він був ще й функціональним. Його використовували як гномон для сонячного годинника. Ну а для римлян цей обеліск, який вони привозять і встановлюють, це такий нібито символізм, на кшталт Рим – це центр часу. Так ось, апостола Петра, його було страчено на тому іпподромі. І цей обеліск – це останнє, що бачив апостол Петро за життя. У 1585 році папа Сикст V наказав перемістити цей обеліск з іпподрому, який вже було зруйновано, звісно, на той момент він не функціонував, до Ватикану і встановити його на центральній площі перед собором Святого Петра, де ви можете бачити його і тепер. Повернімося в момент страти Петра. Його прибічники через оцю всю напружену ситуацію, звісно, вони мали його поховати дуже швидко. Вони знімають його з хреста і ховають у простенькій могилі на Ватиканському пагорбі біля цирку Нерона, біля цього іпподрому. Далі події розгортаються наступним чином. Іпподром, він дуже скоро з якихось причин перестає функціонувати. Натомість місцевість Ватиканського пагорбу, а зауважу, що Рим, в принципі, його збудовано на пагорбах, Палантинський пагорб, Капітолійський і так далі. Так от, Ватиканський пагорб, він, звісно, не заселений через Тибр і малярію, і він починає приваблювати римських аристократів як місце для поховання. Розуміння поховання в них дуже специфічне. Вони будують некрополіс. Це такі двох-трьохповерхові будинки, дуже гарно оздоблені, в яких вони, власне, і ховають своїх померлих. В самих будинках підлоги, стіни, все прикрашено фресками з історичними мотивами, з мотивами з міфів, легенд або з життя самих померлих. Римляни, вони приходять до цього некрополю, це таке місто мертвих, так? І вони там можуть в цих будинках сидіти, випивати вино, розмовляти і таке інше. Ну і таким чином вони поминають своїх померлих.
Прибічники християнства не хочуть, щоб проста могила Петра загубилася серед цього розкішного міста мертвих. І вони ніби як відокремлюють цю могилу стіною у 2 метри заввишки і 7 метрів завдовжки. Прибудовують дві колони і називають могилу Петра трофеєм. Чому це саме стіна і як це технічно можливо відокремити поховання лише там стіною однією? І, до речі, там потім встановлять ще стіну графіті, на якій будуть робити записи християни також про Петра. Це технічно можливо тому, що існувала традиція, коли тіло стлівало, кістки збирали докупи, їх обмотували якимись тканинами і клали просто в таку нішу в стіні. Ну, ось, власне, вони так і вчинили, і тому ця стіна є, ці колони є, і далі ще з'являється ця стіна графіті, на якій є надписи християн. Один з найперших надписів – це 260 рік нашої ери. Це так звані докостянтинівські часи, коли християнство все ще є невизнаною релігією, ще є на них гоніння, але вже християнам дозволяють ховати своїх померлих на цвинтарі разом із римлянами. І тому в цьому місті мертвих, в цьому некрополісі, то там є могили не тільки цих римлян. До речі, там пізніше римляни стали ховати не тільки аристократів, там були трошки і бідніші поховання, і християни також почали ховати своїх померлих, там з'являються позначки риби, голуба і таке інше, що вирізняє, звісно, християнське поховання. От. І ця ж стіна графіті, тобто люди, вони приходять ховати своїх рідних, вони поклоняються явно цій могилі і залишають на ній свої надписи, вони адресовані саме Петру. У 313 році імператор Костянтин, якого, до речі, канонізовано у християнстві, приймає Міланський едикт, яким припиняє гоніння на християн. А по факту всіляко сприяє інтеграції християнства. З одного боку, це вигідно йому політично, а з іншого боку, я гадаю, що він дійсно вірує, тому що перед смертю він приймає хрещення. Прийнявши цей едикт, Костянтин будує декілька базилік у Римі і по Римській імперії, а найголовнішу з них він хоче збудувати над могилою апостола Петра. Але за законами Римської імперії він не може руйнувати поховань. Тобто некрополіс він ні в якому разі чіпати не може. Він робить наступне: всім охочим римлянам, язичникам він пропонує забрати тіла своїх рідних і перепоховати їх на інших цвинтарях. Деякі погоджуються. Далі він знімає дахи на будинках цього некрополісу, він робить перепоховання кісток Петра, він обгортає їх у дорогоцінний пурпур. Місце його поховання, воно лишається те саме. А далі Костянтин просто наказує все засипати чистою землею і зрівняти ці пагорби в один простір.
І некрополіс, могила Петра, вони опиняються під великою кількістю землі. Далі Костянтин зводить базиліку з алтарем над могилою апостола Петра. Це таке прагнення Костянтина, тому що Петро – це камінь. І, як зазначено в Євангелії від Матфія, Ісус каже: «Ти Петро, тобто камінь, скеля, і на камені цім збудую я церкву свою». І таким чином Костянтин, він ніби справджує це твердження. Але це також можна трактувати і по-різному. Можливо, це було і буквальне, і метафоричне значення, тому що саме Петро доклався найбільше до створення церкви християнської як такої завдяки своїй стійкості. Отже, Костянтин засипає це місто мертвих землею, будує на ній базиліку, і вона стоїть аж до 16 століття, коли папа Юлій II починає будівництво величного собору Святого Петра, який ви бачите зараз. Над цим собором над ним працювала ціла плеяда майстрів. Наприклад, Браманте, він планував архітектуру самої будівлі. Рафаель був художником Ватикану, а також завершив їх сумісний з Браманте проект лоджії Рафаеля. Мікеланджело планував купол, зробив знаменитий розпис стелі Сикстинської капели. Берніні спроектував колонаду. Мадерна вже в 17 столітті створив новий східний фасад собору та нартекс, галерею перед входом до собору. Що ж до вівтаря над рештками апостола Петра, а саме так будував Костянтин, чітко вівтар над могилою, над рештками Петра. Ви можете бачити його зараз. Це знаменитий вівтар під балдахіном, який є головним вівтарем католицького світу. І тут найцікавіше. За більш ніж 1600 років після того, як на початку IV століття імператор Костянтин збудував базиліку, ця історія з рештками апостола Петра, вона стала просто легендою. Якщо ми візьмемо період до ХХ століття, а страчено Петра було у 64-му році, то ці 1900 років до події, про яку я зараз скажу, вони просто стерли всі факти. Це взагалі перестало бути реальним. Бо були зовсім інші питання, були зовсім інші виклики часу. Це все було, ну, просто така легенда, люди віруючі, вони вірили, що це вівтар на рештках святого Петра. Добре. Та у ХХ столітті сталося так, що помер папа Пій XI. Це було 10 лютого 1939 року, і ховати його, звісно, мали у папському гроті. А під собором святого Петра у Ватикані є підземелля, це так званий папський грот, де ховають пап. І один з робітників, який готував місце для погребіння, натрапив у папському гроті на дещо нижче рівня підлоги, на якусь стіну.
І далі вже наступного року папа Пій XII ініціює археологічні дослідження. Йде Друга світова війна. І саме в цей час з'являється місто мертвих, про яке вже всі забули, і так званий трофей – могила апостола Петра. Папа Пій XII, він розповість про це лише 23 грудня 50-го року у своїй привітальній промові на Різдво. А у 1968 році вже інший папа проголосить, що ідентифіковано кістки апостола Петра. Було продемонстровано місце, в якому вони були знайдені. Це стіна з колонами, про які я, власне, вище розповіла. Це фрагмент стіни графіті з надписами. Також було знайдено камінь у цій стіні разом з похованням. На ньому було зазначено «Петро тут». І самі кістки, вони були загорнуті у пурпур. Власне, там були лише фрагментарні його волокна. А розкопки і дослідження були масштабними і дуже складними, бо цей некрополіс, його розташовано під гігантським собором, під папськими гротами, під фундаментом базиліки Костянтина. Всі дослідницькі роботи було завершено лише у 2009 році. Вони тривали майже 70 років. Зараз некрополіс частково доступний до відвідування. Можна податися до спеціальної групи онлайн, отримати схвалення або не отримати. Ну і далі, якщо отримаєш, потрапити у місто мертвих під собором Святого Петра. Тепер давайте подумаємо, чи можемо ми стверджувати на 100% про ці події, про їх історичність? А саме проповідування Петра у Римі, його страта у Римі, поховання. Питання дуже складне, бо воно автоматично підтягує інше питання – історичність Ісуса, бо Петро був його апостолом. У нас є певні історичні факти, такі як пожежа у Римі, існування певних людей і політичних фігур, імператорів, згадки римських істориків перших віків, згадки ранніх християн. Є місто мертвих, воно реально існує. Є імператор Костянтин, який побудував базиліку з вівтарем у конкретному місці і загортанням абсолютно конкретних кісток з абсолютно конкретної могили у дорогоцінний пурпур. І ось, знаючи всі ці історичні факти, чи можемо стверджувати ми, що 100% впевнені у існуванні захоронення Петра під вівтарем у Ватикані? Ні, ми не можемо це стверджувати із 100% впевненістю. Тому що докази по факту лише непрямі. Але тут би нам згадати інші історичні факти. Ми також не можемо стверджувати їх існування із 100% впевненістю. Ба більше, ми складаємо свої висновки про ті чи інші події за наслідками чи непрямими доказами. Наприклад, факти життя Клеопатри чи смерті Цезаря. Все це лише висновки по наслідкам, непрямим доказам, згадкам, які прийнято вважати історичними. Ну і мій улюблений приклад. Питання Великого вибуху 14 мільярдів років тому.
А вже ж не було тому свідків. Проте ми маємо певні наслідки і вчених, які можуть їх проаналізувати. А для цього знадобилось чимало тисяч років, щоб людина як вид дійшла до усвідомлення науки та певних законів фізики, які надають можливість побачити приховане за наслідками. І зараз ключова думка. Коли ми аналізуємо, вивчаємо історію, часто у нас є лише непрямі докази, за допомогою яких ми можемо тільки підвищувати ймовірність існування тієї чи іншої події. Ну, власне, в цьому і є неймовірна краса свободи нашої волі. В цьому переході від знання до прийняття чи неприйняття будь-чого. Ми можемо взяти інформацію з цього великого світу, проаналізувати її і вирішити, приймаємо ми ці знання чи ні. І неправильного варіанту у цьому виборі не існує. Про храм Петра хочу сказати свої особисті враження. Мене досить важко чимось дійсно зачепити. Також я не відношу себе до жодної з конфесій, хоча світосприйняття у мене безумовно здебільшого християнське. По-перше, мене так виховали. І я впевнена, що більшість з вас також. Бо, як виявилось, коли я вже стала дуже дорослою, це після десь 30 років, стала вивчати історію, і в тому числі історію релігії, то я з великим подивом зрозуміла, що всі ті етичні норми, які мені закладали, вони записані у 5, 6 та 7 главах Євангелія від Матфея, а саме у нагірній проповіді. Якщо раптом не читали її, почитайте хоча б адаптовану версію, будете вражені. До речі, «Отче наш» – це також звідти. Так ось, храм мене вразив. По-перше, це неймовірний смак, неймовірної краси барокко. Це квінтесенція велично прекрасної людської майстерності. Це концентрація чистого мистецтва, яке саме по собі являє тобі такі істини, які просто не прийшли б тобі в голову в рутині твоїх днів. І це мистецтво, воно буквально наштовхує тебе на те, що є дещо вище, ніж людське, є трансцендентне. На жаль, я не потрапила у Некрополіс, бо не знала, що там потрібно подавати заявку сильно заздалегідь. Безумовно, коли я буду у Римі, я буду відвідувати цей собор. Бо, як на мене, немає різниці, атеїст ти чи взагалі не християнин. Цей храм – це є місце сили. Це серце, це основа Ватикану. Ну і, власне, там дуже гостро розумієш, що християнська традиція, вона збудувала Європу і сформувала її культурний код.